Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 721-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів. Вночі проти 14 лютого окупанти здійснили обстріл Селидового Донецької області. Медичний заклад та будинки зазнали руйнувань. Є постраждалі.
Протягом минулої доби відбулось 71 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 159 авіаційних ударів. Здійснив 162 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також об'єкти критичної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.